Відро зі шваброю, з віджимом. Так, бачимо, ось така от у нас мікрофібра. Тут бачимо педаль, на яку треба нажимати. Так, ну, нажимається ногою. Ну, якщо ми рукою зараз подивимося, як він працює. Ось так воно працює. Центрифуга, яка добре віджимає вашу швабру. Тут знаходиться вода, ви тут миєте її. Ось так от зручно працювати. Ось так от регулюється наклон. Низька, зручно під якісь меблі мити, кути мити дуже зручно за счет цих смужок. Ось так. І віджимати зручно. Робить вашу оселю чистою. Об'єм тринадцять літрів.